Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Закидали ми дошки. Тож, якщо не бачив попереднє відео, як ми робили опалубку під ці дошки, подивися тут. Тепер це повністю площа готова до в'язання арматури. Дошки давалися двохсантиметрові. Після того, як їх дали, де були якісь зазори, ми їх запінили, щоб пізніше бетон не витікав. Ці арматури будуть пізніше загинатися для того, щоб перев'язатися з цією арматурою, що буде тут на цій площі. Тож, в'язання арматури вже буде в наступних відео. Також дали дошки, які виносяться на вулицю, так би мовити. Тут буде йти у нас будинок зверху ширший, ніж перший поверх. І плюс на них будуть впиратися балкони. Балкони ми сьогодні вже залили. Ось так виглядають залиті балкони. Будемо заливати чотири одночасно. З'єднали їх по старому принципу. Тобто трами, дошки. Дали пластикові направляючі, щоб кути були зрізані, щоб пізніше їх болгаркою не вирізати. Також дали чотири таких арматури там і тут. Для того, щоб пізніше це краном можна було підняти. В кінці по роботі їх просто відріжеться. І тепер саме цікаве – це кріплення балкону. Оці прути будуть тримати балкон в будинку. Ну, буде перев'язуватися з іншою арматурою, але все одно виглядає воно ненадійно. І тут взагалі воно має якийсь такий, та якби заварено. Ну, функцію свою вони виконують. Також посередині пластикова переділка буде йти для того, щоб зберігалося тепло і для звукоізоляції, щоб не було мостику холоду між будинком і балконом. Так як фасад утеплюється пінопластом, відповідно балкон також утеплюється пінопластом. Ну і інша частина цієї конструкції йде вже до нашого балкону, і повністю вона переплітається між собою. Тобто ці деталі приходили нам окремо. Приїде мішалка, і це все ми зальємо. Так, знімаєш? Знімаєш? Іди нахуй. Також тут почали давати опалубку під, не знаю, як це називається, під, під сходи. Площадку під сходи, так. Звідси у нас будуть йти сходи ось сюди вниз, і з тієї сторони сходи будуть підніматися вверх.
А може наоборот.
Може і наоборот. На сходи також дали е, ізоляцію для того, щоб звук із сходів не потрапляв у квартири. Бетонна плита, яка тут буде знаходитися, ось тут є спеціальні дири, отвори залишені. В них буде йти такий пресований пінопласт із пластиковою оболонкою, який буде тримати цю всю бетонну конструкцію. Це також вже зніму в подальших відео. Ось так виглядають оці пластикові елементи, які будуть даватися в стіну. До них буде йти арматура, і на цьому буде триматися сходи.
Можна, будь ласка, скрипіти сходами голосніше? Дякую. Всюди ми на цю нижню опалубку дали такі стойки, і також додатково ці стойки пізніше будуть опиратися десь так приблизно через шістдесят сантиметрів під кожну балку. Но зараз їх не даємо, то як на будові весь час працюється, воно буде нам мішати ходити. Тут прийшлося нам трошки комбінувати, <laughs> дали ось такі трами, тому що кран, коли повертався, то трами довжиною метр сорок п'ять зачіпали кран, тож тут дали такі коротші по метр двадцять п'ять. Е, в нас вже вони закінчуються, я не знаю як, бо на попередній будинок вистачало трамів, тепер не вистачає. Будемо надіятися, що просто комусь позичили і забули, а може бути, що просто хтось украв. Після того, коли ми залили наші балкони, ми накрили їх, чи як це, брезентом. Ми накрили їх брезентом, щоб вони не потріскали, щоб залишалася у них волога. Тож такі у нас справи. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал і залишити будь-який коментар. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!